Привіт, друзі! Сьогодні я знайшов чарівну скриньку. Але що в ній? Ого-го! Це ж магічні шкарпетульки! Але вони тікають!
Що зблима магія вмить, все завертілось, почало дзвеніть.
Хапаймо їх разом!
Шкарпетки підскочили, хоп і нема. Почалась в кімнаті весела я гра. Ось червона стрибає, як м'яч, ховається в шафу, ну просто ловкач. Шкарпетка підстрибни, враз злови, червоний колір, ось він, диви. Піймаймо, піймаймо, кольори вивчаймо, шкарпеточки, гей, не тікай. Разом з нами заспівай.
Ого-го! Червона шкарпетулька просто ракета! Така яскрава, як полуничка. Хто ще її встиг піймати? Швиденько, гайда далі.
Синя шкарпеточка весела мчить, за подушку вона швидко біжить. Подивись, що синє, як небо, і вона стрибне до тебе. Піймаймо, піймаймо, кольори вивчаймо, шкарпеточки, гей, не тікай. Разом з нами заспівай.
Шкарпетульки ще не всі зловлені. Синя шкарпетулька хитрюща, але ми її перехитрили, га? Вона як небо така ж синенька.
Жовта, мов лимончик, скаче, дуже вперто тікати хоче. Тричі крутимось, ось вона, ми її впіймали. Ура, ура!
Ага, жовта шкарпетулька, ну й вертляка. Але ми крутелики зловили. Така яскрава, як лимончик. Молодці, шкарпетулько-шукачі. Червона, синя, жовта, усі кольори з нами. Дякую, що грались разом зі мною. До нової пригоди вже зовсім скоро. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.